Привіт, друзі! 20 грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Увага прикута до Флориди. В Майамі зустрічаються делегації України, Росії та США. Не в форматі трьох, а в форматі нібито один на один, ну тобто американці з росіянами, українці з американцями. Але ймовірність зустрічі в тристоронньому форматі доволі висока. Зеленський повідомив, що така пропозиція надійшла. Як на мене, то це означає, що зустріч така буде. Коли, не виключаю, що і сьогодні. З російської сторони представником є Кирил Дмитрієв. Там ціла делегація, але на цій зустрічі мають бути і європейці. Ніхто нікуди не роз'їжджався, всі ще там. Росіяни продовжують тероризувати Одещину, а Збройні сили України знищують літаки в Криму. Готовий вам розповісти найголовніші деталі сьогоднішнього інформаційного дня, тому, друзі, підписуйтесь. Дякую, що долучаєтесь до збору, про який ми з вами оголосили вранці сьогодні. За півдня фактично ми зібрали майже 40 тисяч. Це дуже класний показник. Я вам шалено дякую за те, що ви долучаєтесь. Ціль збору 100 тисяч гривень. Посилання на нього є в описі під цим відео. Дуже прошу вас долучатися. Тепер давайте трішки детальніше про все, що мені відомо. Американці запропонували прямий формат переговорів за участі України, США, Росії і, ймовірно, Європи, сказав Зеленський. Те, про що ми з вами говорили як припущення, це було моїм переконанням уже впродовж фактично тижня. Воно справді відбувається, є переговори і контакти в тристоронньому форматі. Ну, звісно, ніхто офіційно підтверджувати не буде, але я думаю, по факту ми про це точно дізнаємося. І Зеленський заявив, що угода про припинення війни дійсна, коли існує не лише на папері, а реально виконується. І наразі, каже, її немає. Відтак існує вірогідність, що і не буде. Чому такі заяви Зеленського доволі контроверсійні лунають? Ну, справді, поки що немає остаточного варіанту і, звісно, для нього це серйозний виклик, адже він розуміє, що вкладають в цю угоду, до чого його підштовхують, але підписання самої угоди, друзі, Зеленським я виключаю. Швидше за все буде досягнуто угоди про припинення вогню, а далі вибори і так далі, тим паче до виборів вже активно Україна готується. Зеленський повідомив, що дав команду вивчати питання організації голосування українців за кордоном. Ну і сьогодні це питання я детально розбирав з Ігорем Рейтеровичем на каналі. Це відео вже є, ви можете його переглянути, посилання залишаю в правому верхньому кутку, уже навіть законопроект підготовлений в офісі про президентські вибори. Тому переходьте, друзі, і ознайомлюйтесь. Трішки деталей ще, друзі, про переговори у Флориді.
Переговори США та Росії спрямовані на припинення російсько-української війни, і вони не припиняються. Посланець Путіна Кирил Дмитрієв, як я сказав, він очолює російську делегацію, він уже є у Флориді, він про це повідомив сам. З американського боку це Стів Віткофф та зять Трампа Кушнер, але пишуть, що до цих переговорів може долучитися і Марко Рубіо, головний дипломат і радник з питань національної безпеки Дональда Трампа, адже на цих переговорах присутні радники з національної безпеки лідерів країн Європи. Тому очікуємо повідомлень, друзі, слідкуйте за ними у моєму телеграм-каналі, посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Ну і тепер трішки деталей, друзі, про вибори, адже ці всі тези лунають паралельно. І це дуже показовий момент. Вчора Путін на своїй кривій лінії сказав про те, що треба, щоб українці, які на території Росії та підконтрольних територіях Росії, голосували на цих виборах. Ну, звісно, це маячня, і цього не буде. І президент з цього приводу сказав, що виборів на неконтрольованих Україною територіях не буде. Виборів до українського парламенту чи президентських виборів. Ну, дійсно, цього не може бути. Він говорить наступне. Голосують громадяни України, які знаходяться в Україні на контрольованих українських територіях. Тут можемо забезпечити чесні, прозорі вибори. Також є практика закордонних голосувань. На неконтрольованих Україною територіях не можуть проводитися вибори до українського парламенту і президентських виборів. Бо зрозуміло, як вони будуть проводитися, як завжди це робить Росія. Ну, однозначно так. Також Зеленський наголосив, що важливо забезпечити можливість для голосування військовим, які нині захищають нашу державу. Зеленський допускає вибори в умовах воєнного стану. І я думаю, що вони будуть підводити під це все. Хоча чим далі, тим більше лунає думок та навіть окремих спікерів з Офісу, що вибори треба проводити після досягнення угоди про припинення вогню, тобто після завершення війни, після її замороження. Ну і як би там не було, але нині вже чіткі ознаки того, що справді це питання дуже актуальне. Чи будуть вибори? У мене особисто 100% впевненості в цьому немає. Але однозначно, якщо буде досягнуто угоди про замороження війни, вибори точно будуть. Тобто це речі взаємопов'язані, але в будь-якому випадку Зеленський демонструє сьогодні американській стороні, зокрема Дональду Трампу, що він його чує, що він готовий, що процес рухається. Але, от, чесно кажучи, в мене є сумніви, що є велике бажання в Офісу проводити ці вибори загалом. І також Зеленський прокоментував коментар окремих депутатів від «Слуг народу», якою може бути мирна угода. Він знову повторюється з тим, що угода має бути не на папері, а справді, на практиці. І він говорить наступне. «Я не дуже в курсі того, про що ви кажете», відповідав він на запитання журналістів, коли йому сказали, що, мовляв, ваші депутати стверджують, зокрема Давід Арахамія, що угода буде поганою або дуже поганою.
Зеленський говорить наступне. Про цитати відомих дипломатів, про яких ви сказали, ну, певне, з іронією, що угода може бути погана або дуже погана, або її може не бути. Він сказав наступне: мир краще, ніж війна, але не будь-якою ціною, бо ми вже сплатили високу ціну. Для нас важливий мир справедливий, міцний, щоб його не можна було порушити ще одним бажанням Путіна. Тому не просто угода. Вона хороша, погана, питання для кого? Що він мав на увазі? Для кого хороша, для кого погана? Я не хочу це, чесно кажучи, характеризувати. Її може не бути, її сьогодні немає, угоди сьогодні немає. Вона є тоді, коли не тільки на папері, коли вона підписана лідерами, коли війна зупинена. Це все, друзі, означає, чому я вам цитую Зеленського, що справді зараз йде активна дуже дискусія щодо формату мирної угоди і тиск на Україну суттєвий. Ну і, звісно, на Росію в тому числі, тому що, зверніть увагу, вчора на своїй прямій, який називає кривій лінії, Путін декілька разів, я вам про це розповідав, говорив про те, що вони готові до укладання мирної угоди, звісно, на своїх умовах, але він не артикулював дуже чітко ті вимоги, які раніше виставляв. Вони суттєво пом'якшили. І це все свідчить про те, що росіяни запропонували американцям свій мирний план для того, щоб підписати цю мирну угоду. Бо продовжувати війну такої високої інтенсивності, я вважаю, у Путіна сьогодні немає ресурсів. Хоча він, звісно, буде блефувати, розповідати, що в нього все є. Ну, так само, як і в Україні, особливо ресурсів нема. Хоча, дійсно, кредит, який нам надали європейці, він суттєво нам допоможе, але цих грошей на все не вистачить. Хоча різні економічні експерти по-різному рахують ці цифри, втім, моя думка, що 45 мільярдів євро по року – це не та сума, яка потрібна Україні для того, щоб чинити спротив російській агресії. Це не та сума, яка буде достатньою для того, щоб хоча б там переломити чи як-небудь по-іншому вибудовувати нові стратегії. Це справді доволі скромна цифра навіть в умовах без війни, на відбудову України. Це ще буде питанням дискусії дуже великої кількості європейських, загалом світових лідерів. Ну і також Зеленський згадав свій візит до Польщі. Він говорив про те, що справді цей візит був дуже важливим. А ми от дізналися про те, що президент Польщі Навроцький вручив президенту України Зеленському двотомник польських істориків під назвою «Документи Волинського злочину». Це символічний жест мав підкреслити важливість і значення питання ексгумації жертв Волинської трагедії для Польщі і для добрих партнерських відносин між Польщею та Україною, сказав Навроцький, але, як на мене, він фактично тицнув носом Україну, мовляв, дивіться, це ваші земляки історичні, які колись чиняли злочини проти поляків і таке інше. Ну, Навроцький відомий своєю антиукраїнською позицією, і, як на мене, такий жест був недоцільним. Але добре, що ми нормально реагуємо, не влаштовуємо з цього приводу скандали, бо дійсно з поляками нам треба вибудовувати хоча б тактичну співпрацю, З розумінням того, що у нас єдиний ворог – це Росія. Тим часом очільник МЗС Польщі Сікорський, який набагато адекватніший Навроцького, привітав, звісно, в лапках, та нагородив також в лапках Орбана орденом Леніна у відповідь на його глузливе відео. Мова йде про відео, яке сьогодні розповсюджував Орбан, де мовиться про те, який він класний, які всі європейці, інші європейські лідери безглузді і взагалі бездарні, як керівники Європейського Союзу, бо ухвалили рішення про виділення Україні кредиту, навіть не репараційного, бо направду він за визначенням то може називатися репараційним, але за своєю суттю він мав забезпечений бути замороженими російськими активами. Ну і Орбан з цього приводу не дуже тішиться, адже він взагалі волів, щоб Україна не отримала ніякого фінансування. До речі, Польща, Чехія голосували на особливих умовах за цей кредит без будь-яких фінансових зобов'язань про його виплату. Польський дипломат, маю на увазі Сікорський, опублікував відповідь на пост Орбана про те, як він врятував Європу від війни, заблокувавши використання російських заморожених активів на користь України, де і написав, що тепер Орбан точно отримав орден Леніна. Тепер трішки, друзі, про ситуацію на фронті, в Україні і загалом, що відбувається на Одещині, бо цей регіон справді зараз потерпає дуже сильно. Росіяни нанесли сьогодні удар не лише по Одещині, але і по Ізюму на Харківщині. Внаслідок удару одна людина загинула, ще одна отримала поранення. Це офіційне повідомлення обласної військової адміністрації. Внаслідок влучань пошкоджено приватний будинок та житлова багатоповерхівка. Але сьогодні прилетіло і по порту Південний. Вранці була атака. Бо мене запитували про це ви в телеграм-каналі, але, друзі, скажу вам і тут, і там відповідав, що не буде офіційної інформації, я про це повідомляти не буду. Є, я вам готовий її повідомити і вас з нею ознайомити. Настільки детально, наскільки це дозволяє ситуація в умовах війни. Міністр розвитку громад та територій Кулеба повідомив про те, що обстріли не припиняються на Одещині. Після 8 ранку зафіксували чергову атаку по порту Південний. Є влучання в резервуари. В які резервуари, друзі, я вам сказати не можу, тому що це не уточнюється і це правильно. На місцях працюють медичні працівники, рятувальники, піротехнічна служба, задіяні всі необхідні аварійні бригади. Це те, що відомо про порт Південний. Також стало відомо про те, що вже частково на Одещині відновлено транспортне сполучення. Про це заявив заступник керівника, неіснуючого керівника Офісу президента України, а можливо існуючого, Микита. До речі, на рахунок керівника Офісу президента України я вам готовий повідомити дуже одну цікаву інформацію, яка сьогодні опублікована в ЗМІ, тому не перемикайтеся. Що говорить Микита?
Люди мають змогу пересуватися легковими автівками, мікроавтобусами та невеликими вантажівками через річку Дністер. У найближчі 48 годин буде додатково покращено умови пересування звичними маршрутами. І Зеленський, як на мене, зробив дуже резонансну заяву. Він сказав, що на Одещині розбираються з людьми, які відповідають за ППО. Президент також анонсував розмову із Сирським з цього приводу. Дуже цікава заява, інтригуюча, виходить як? Хтось проявив недбалість? Чи хтось свідомо пропустив шахеди та ракети? Будемо розбиратися з цим, але не ми, військові, і будуть нам, можливо, щось повідомляти. Ну і також до приємних новин: Служба безпеки України уразила два літаки Су-27 на російському військовому аеродромі Бельбек у Криму. Один з літаків, друзі, до речі, перебував на руліжній доріжці з повним боєкомплектом і був готовий до бойового вильоту, але його знищили. Орієнтовна вартість обох літаків близько 70 мільйонів доларів. Додатково підтверджено ураження диспетчерської вежі, що може ускладнити організацію та контроль польотів на аеродромі. І у Волгоградській області на болотах внаслідок операції ГУР виведено з ладу магістральний газопровід. Мова йде про газопровід Центральна Азія Центр. Внаслідок диверсії під об'єктом раптово просів ґрунт. Ну, раптово, звісно, допомогли цьому ґрунту просісти. Центральна Азія Центр, так називається цей газопровід, є ключовим елементом системи, через яку Росія імпортує до 12 мільярдів кубометрів газу на рік з Туркменістану, Узбекистану та Казахстану. І про Казахстан мене також цікава вам інформація. У Туреччині знайшли ще один російський дрон Defense Block. Про попередній дрон я вам не повідомляв, буквально позавчора знайшли там Орлан, російський дрон. Нині знайшли ще один безпілотник Мерлін БР, так він називається, здатний перебувати в повітрі 10 годин, долаючи 600 кілометрів. Так кажуть аналітики. Що він там робив, будемо, друзі, вивчати. Але не ми, а аналітики, а я вам буду повідомляти про це. Тому за цією інформацією слідкую. Цікаво, якою буде реакція влади Туреччини. Тепер, друзі, про Казахстан. В Казахстані в рамках проекту «Аспан» побудують 4 нових заводи з виробництва артилерії та мін. Коли я прочитав першу цю новину, от першу цю частину, звісно, вона мене збентежила. Я подумав, невже Казахстан також, як і Північна Корея, починає виготовляти для Росії снаряди? Але виявилося, що боєприпаси вперше випускатимуться за стандартами НАТО. У російській Держдупі вже почали погрожувати Астані. Ну, загалом відносини Росії та Казахстану ніколи не були дуже теплими. Росія претендує на північний Казахстан, так само, як вона претендує на всю Україну, і можливість військового конфлікту між цими двома країнами доволі висока. Але поки що Токаєв дуже прихильно ставиться до Путіна, тому очікувати якихось там воєнних дій не варто.
Що ж говорить загалом у Казахстані? Казахстан довгий час не мав власного виробництва не лише артилерійських снарядів і мін, але й патронів до стрілецької зброї. До речі, також і ми маємо з цим проблему. Тому боєздатність нашої армії критично залежала від наявних на території Казахстану складів ще радянського озброєння і поставок з Росії та колишніх радянських республік. Так, Казахстан закуповує багато російської зброї. Таку заяву для телеканалу RTVI зробив високопоставлений казахстанський військовий. Він зазначив, що в поточній геополітичній ситуації країні вкрай важливо мати власне виробництво снарядів. Ну, в принципі, логічно. Але в Держдупі вважають дещо по-іншому. Алексій Журавльов, якого ви, певне, добре знаєте, назвав такі дії недружніми. Відразу виникає запитання, каже він, а чому НАТО так цікавиться саме Казахстаном? Може тому, що він межує з Росією, і з цієї країни можна влаштувати черговий русофобський форпост? Журавльов побоюється, що в Казахстані збираються відмовитися від російського озброєння, як раніше відмовилися від російської мови і кирилиці, говорить він. Ну так, для Росії це справді вкрай важливо. Ну і тепер, друзі, про керівника Офісу президента України. Дуже інтригуюча стаття сьогодні вийшла на шпальтах видання «Дзеркало тижня» з такою назвою: «Єрмак пішов з ОПУ, але залишився в тіні. Регулярно зустрічається з Зеленським у Конча-Заспі. Відсутність підозри залишається для Зеленського основним аргументом не чіпати людей Єрмака». Про що пише, власне, авторка статті Інна Ведернікова? Загалом я рекомендую вам прочитати цю статтю. Там багато є аналітичних думок і, певне, фактів інсайдерських. А от сама Ведернікова, авторка статті, пише наступне. Корупційний скандал з плівками Міндіча не призвів до перезавантаження влади. Президент зберігає стару систему, яку побудував Єрмак, та людей екс-очільника ОПУ. Ну, справді, нікого не звільнили з офісу після звільнення Єрмака. Ну і пишуть, що в Єрмака ледь чи не кабінет у службі зовнішньої розвідки. Так говорять у ЗМІ. І також, як ви бачите, «Дзеркало тижня» пише, що Єрмак щовечора у Зеленського на дачі в Кончі-Заспі. Тому, друзі, будемо слідкувати і за цим, а можливо і буде керівник Офісу президента новий. Втім, поки що Зеленський не демонструє такої готовності. Що ви з цього приводу думаєте, пишіть, будь ласка, у коментарях. І, до речі, ще одна така цікава деталь про голосування в Дії. Телеграм-канали, наближені до Офісу президента України, вже запустили навіть там опитування у себе в телеграмах. А як же ви відноситеся до можливості голосування в Дії? До речі, пишіть ви, друзі, як ви відноситеся до голосування в Дії, а також долучайтеся до збору для 66-ї бригади, який ми знову проводимо, аби допомагати нашим воїнам боронитися від російської агресії. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Посилання на збір в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!